Під щоденними обстрілами перебуває Херсон. Тільки за сьогодні у місті троє загиблих, ще дев'ять людей поранені. Ворог цілив по обласному центру та передмістю впродовж всього дня. Зараз долучаємо до ефіру Олександра Толоконнікова, начальника управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Добрий вечір.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація в Херсоні і в області на тепер?
Ну, на жаль, дійсно, як ви сказали, росіяни продовжують обстрілювати Херсон кожного дня. І навіть при тому, що до нас не, не прилітали шахеди, ракети, то у нас по статистиці, на жаль, більше всього жертв, більше всього поранених в Україні. Майже стільки ж, скільки було по всій Україні внаслідок російських, російських ракетних ударів, шахедних. У нас сьогодні вже четверо загиблих, всі вони в Херсоні люди, це чоловіки п'ятдесят дев'ятого року, шістдесят шостого року, сімдесят другого року та жінка сімдесят третього року народження. Всім співчуття та світла пам'ять рідним. Також десять постраждалих, поранених, серед них четверо госпіталізовано, шість вони залишені на місці, відмовились від госпіталізації, але будуть проходити амбулаторне лікування, продовжувати. Росіяни сьогодні знову били десь приблизно з другої до четвертої години, це з чотирнадцятої до шістнадцятої по обіді, били по Херсону, і артилерія била зранку самого, були прильоти з дронів, внаслідок чого якраз один з чоловіків в своїй автівці загинув після такого скиду вибухівки. І троє людей, які загинули, постраждали від артобстрілів, які, яким вкривали росіяни після обіду сам Херсон. Така оперативна ситуація у нас.
Чи намагається ворог бити по енергетичних об'єктах міста і області?
Так, звичайно, у нас тут він в більшості цей ворог використовує більш дешеве е, озброєння, яке, яким гатить по енергетиці, по інфраструктурі. Це в більшості дрони F P V або скиди, тому що після захисту, те, що ми робили протягом року, захист критичної інфраструктури е, мішками, габіонами, воно зараз, звичайно, не, ну, важко попасти ворогу з артилерії, тому більш прицільно ворог ціле по таким об'єктам з дронів. Ну і проти цього також використовують наші захисники спеціалізоване обладнання, яке протидіє цим дронам. Але, звичайно, є влучання, і наші енергетики оперативно виїжджають, ладнають, зараз світло є.
Пане Олександре, а чи готові медичні заклади та житловий фонд до зими?
Так, от подаємо вже тепло, тепло в, в оселі містян, доправлені дрова в оселі тих, в тих населених пунктах, де немає світла, газу. Медичні заклади, звичайно, працюють в цьому посиленому режимі, хоча при цьому росіяни постійно пробують влучити по нашим каретам швидкої допомоги, які виїжджають на виклики. Вони в зоні підвищеного ризику, але при цьому лікарі не відмовляються, їдуть, тому що розуміють, що при таких, при такій щільності обстрілів дуже необхідна допомога людям, які попадають під ці обстріли.
Скажіть, будь ласка, як триває процес з розмінування території, чи продовжує ворог дистанційно мінувати прибережні зони?
Так, вже більше чотирьохсот тисяч гектарів розміновано з шістсот вісімдесяти трьох. Тобто будемо надіятися, що там за ще рік і ми будемо о, святкувати розмінування правобережжя. Але при цьому дійсно ви праві, продовжує ворог мінування, особливо тих зон прибережних, де е, небагато людей, е, де в більшості евакуйовано. Це попереду у нас ще велика робота, тому що ворог маскує міни, пелюстки під сміття, тому дуже важко їх знайти. І при тому, що міни, пелюстки, вони в більшості пластикові і важко їх знайти металошукачем. Але до цього також наші вже сапери призвичаїлись і вони знають, як їх знаходити. Але дійсно, ви праві, дуже багато цих мін, і ми не знаємо просто навіть кількості в прибережних зонах, скільки їх було вкинуто. До речі, в тій же самій Антонівці мені надсилали фотографії, де навіть на кришах будинків лежать ці міни, люди фотографують і також будуть їх вилучати звідти Д С Н С, коли дозволить безпекова ситуація.
Скажіть, будь ласка, яка гуманітарна ситуація у цих прибережних зонах, враховуючи те, що ворог постійно полює з еф пі ві-дронів на мирне населення?
Ну, є у нас навіть декілька вже населених пунктів, куди навіть не пускають волонтерів, які доставляють туди продукти, куди цим займаються в більшості вже поліцейські, але при цьому продовжуємо наголошувати, в цих населених пунктах особливо небезпечно буде найближчим часом і було, і зараз краще виїхати. нуль вісімсот сто один сто два – це номер гарячої лінії Херсонської обласної військової адміністрації. І вони також, ці номери є на наших телеграм-каналах. Будь ласка, звертайтесь. Ми готові вивести в безпечні зони, де можна перебувати до трьох місяців, перечекати хоча б зиму. Там є вода, є їжа, тепло, все безкоштовно, тому, будь ласка, звертайтеся.
Пане Олександре, повторіть, будь ласка, ще раз номер.
нуль вісімсот сто один сто два.
Дякую вам дуже, пане Олександре, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора.
Дякую.
Нагадаю, це був Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації.